Прилуцька міська центральна бібліотека – провідна книгозбірня міста. Вона об'єднує 5 бібліотек. Лише бібліотека для дітей має загальний фонд, який налічує 126 708 примірників. У Центральній міській бібліотеці читачу пропонують обрати найцікавішу книгу із понад 73 робіт вітчизняних та закордонних письменників. Протягом 2023 року до книгозбірні надійшло 672 книги. З них 337 придбали за кошти міського бюджету. Загальна сума фінансування майже 77 тисяч гривень. З обмінного фонду регіону книжкова скарбниця отримала 126 примірників на суму 7185 гривень. І сьогодні на полицях бібліотеки з'являються нові книги, говорить директор Центральної міської бібліотеки Людмила Зубко.
Нещодавно від Українського інституту книги в рамках мистецького конкурсу культурно-мистецьких проєктів, спрямованих на підтримку книговидавничої справи та промоції читання, наша бібліотека отримала 125 примірників книг.
Кожен новий примірник висвітлює проблеми сьогодення. На сторінках цих книг можна знайти печаль, трагедію. Майже вся література сьогодення має відбиток кривавої війни.
Наразі широко представлена найболючіша тема для кожного з нас – це тема російсько-української війни. Ця тема представлена як документальними, есеїстичними і художніми виданнями. Я хочу звернути вашу увагу на книгу Яни Іваницької «Війна очима киянки». Яна Іваницька – докторка філософії, письменниця-документалістка, журналістка, яка стала очевидицею воєнного Києва. Її книга створена у формі щоденника і ілюстрована фотодокументами.
До прочитання Людмила Зубко рекомендує і книгу «Рани землі Бучанської». Її написала Ольга Воробйова.
В цій книзі зібрані нариси, роздуми, свідчення про страшні події, які відбувалися в Бучанському районі та його околицях.
Тема війни не пройшла і повз таких авторів художніх творів, як Уляна Дудок та Христина Біляковська, розповідає Людмила Зубко.
Наприклад, книга Уляни Дудок «Побачити сонце. Криївка 2022». Також цікавою книгою для читачів буде і книга Христини Білявської «Я тебе війна». В цій книзі зібрано 100 історій кохання, які пройшли через серця молодого покоління, які внесли і любов, і біль, і розпач, і надію.
Директор книгозбірні зазначає, Український інститут книги велику увагу приділив написанню підручників з історії України.
Вона представлена різноплановими виданнями. І от вашій увазі я хотіла запропонувати книгу Анни і Андрія Шаманських «501 факт, який ви повинні знати з історії України».
Звісно, ця книга буде цікавою для читача, тому що вона дає уявлення про минуле і сьогодення нашої країни.
Як кажуть у бібліотеці, читачу варто обрати і книгу авторства Святослава Семенюка «Визначні діячі українського походження».
Тут зібраний найцінніший матеріал про маловідомих, але видатних діячів українського походження. Вона буде цікава і для студентів, учнів, і для кожного пересічного читача, який цікавиться і любить історію своєї країни.
Потурбувався Український інститут книги і про найменших читачів бібліотеки. Для найдопитливіших у Прилуцькій книгозбірні з'явилися інтелектуальні, пізнавальні з яскравими і гарними ілюстраціями видання. До прикладу, цікавим екземпляром є книга «Альбом».
«Строката доля» про Марію Приймаченко. Це книга-альбом, в якому зібрані шедеври творчості Марії Приймаченко.
За останні роки бібліотека стала своєрідним ресурсним центром. Книга для читача немов свіжий ковток повітря, який дає сили жити, кажуть у Прилуцькій міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти.
Запрошуємо всіх містян до нашої міської центральної бібліотеки імені Любові Забашти долучитися до нових книг і читання.